Ну, нарешті, привіт із Києва. Ми вже третій день в Києві, але тільки сьогодні у мене з'явилося бажання показати вам, що відбувається. Так вийшло, що дорога була дуже важкою. В тому плані, що мене дуже-дуже укачувало. От прям я не знаю, що це таке. Мене тошнило і боліла голова всю дорогу. Я майже, не майже, більше, трошки більше, ніж доба їхала. Я виїхала о шостій вечора, а приїхала додому прямо от з квартири в квартиру о дев'ятій. І, і це було жахливо. На наступний день я прокинулася, у мене болить голова дуже сильно, і я подумала, що то через дорогу. Якимось чином підняла дитину, повела її до стоматолога, тому що головна, одна із головних причин, чому ми поїхали в Україну, це лікування зубчиків Іланочці. І мені також. Ну, ще багато справ тут накопилося, але саме головне – це полікувати їй зубчики. А в перший день вона не далася нічого робити, ми не змогли її вмовити. На другий день вона далася, але в перший день я також і собі була записана до лікаря, і коли мене лікували, мене дуже колотило. Я приїхала додому, у мене тридцять вісім і шість. Я захворіла, мені дуже погано, це був, це був просто жах. А вчора було трошки легше, сьогодні вже горло трошки болить, але я вже трошечки е, краще себе почуваю. Їсти взагалі оці три дні я взагалі нічого не їла. Ну, якщо один раз на, на день, то це добре, тому що навіть е, вчора ми, ми ж брали з собою в дорогу перекуси, і вони всі пропали, тому що всю дорогу мене тошнило. Потім, коли ми приїхали, у нас же холодильник не раб-, не працював, я поставила на балкон, тому що в Києві достатньо прохолодно, але вдень там було сонечко, і, коротше, все у нас е, пропало. І ми побігли в Макдональдс, <laughs> навіть в Макдональдсі у мене не з'явився апетит ні до чого, ні до кави, ні до... Ну, взагалі нічого не хочу пити, не хочу їсти, це взагалі якийсь такий, е, омрачається радість від того, що перебуваєш вдома, від такого поганого самопочуття. Але радість то умовно таке, начебто ти вдома, але ти в гостях, начебто е, ти вдома, але тобі треба їхати, начебто ти вдома, але ти вже тут не вдома, і це жахливо насправді. Коли я себе погано почувала, пасмурна така похмура погода, плюс в перший день була тривога, нас висадили з автобуса, ми йшли пішки, люди всі гуляють, їм пофіг на ту тривогу. Е, мені мама Ніна дзвонить, питає, а там тривога, ви там біжіть кудись в укриття.
Ну, а ми йдемо, де, де йдемо. <laughs> Ну, тобто таке, знаєте. І тепер треба е, терміново складати речі. У нас сьогодні переглядали квартиру люди, які будуть тут жити, доки ми будемо в Чехії. І тому мені терміново потрібно е, вивезти речі. Ну, ви знаєте, коли ти далеко від додому, з якого ти поїхав вже начебто розпрощавшись <laughs> зі всіма тими речами, ми поїхали, взяли декілька речей для себе і все, ми вже рік живемо і нам нічого не потрібно, да? У нас там все є. Але коли я приїхала сюди, я розумію, що я не можу це все викинути. Це все наше, це все моїх дітей, і я, і я розумію, що я, я просто, я коли була в Чехії, я думала, та там половину пороздаю, половину повикидаю, що там там, ну, в общем, і, а залишок останеться людям, які тут будуть жити. А зараз дивлюся, <laughs> що ні, мені дуже багато треба а, вивезти. І що саме цікаве, це те, що тільки що братик мені сказав, що начебто він знайшов машину на завтра. І я оце думаю, як мені тепер за ніч все, все зібрати. Я побігла на нову пошту, взяла пару коробок, щоб там хоча б посуд упакувати. І буду якось зараз збирати речі. Я як приїхала, я приймала душ, але не мила голову, не фарбувалася. Таке, знаєте, взагалі такий стан жахливий, просто жахливий. А зараз теж начебто і все добре, все я встигаю, я начебто все правильно роблю, але, але хочеться, щоб скоріше закінчилась війна. Ось так. Ну що, канал «Порхаюче життя» – це про те, що ми не будемо ніколи сумувати, будемо всіма способами підіймати собі настрій і, звісно, наводити порядок. І в думках, і в хаті, і в країні, будь-де. Тому приступаємо до роботи. Спочатку те, що можемо навколо себе, а потім те, що складніше. Поїхали. Будемо збирати речі.
One of us seems to circle the other. As you go, you remain a stranger to me, to you. But our pieces left uncovered. I'm thinking about four-leaf clovers. I've got composure, silver coin. You hold me, turn me over. I never expect to forget about it. Watch as the Burns golden smoke that you've stolen. Feels like it's my fortune that you're folding. I'm swimming with the sharks. I'm swimming with the sharks. I can't tell you apart from them, you can't tell either. Will we love or fall in deeper? Tell me, darling, what is it you want? Out of mind doesn't work like it used to. As I know I remain a danger to me, to you. Growing altered by the moment, dear, and as the days turn idle, sweet on survival. I'm on fire, awaiting your arrival. I never expect to be sane without it. All you could ask for never made its way into your eyes. Cold in the water, cold unless you're keeping a disguise. I'm swimming with the sharks. I'm swimming with the sharks. It's out of my control, you set the play in motion. Couldn't be a bigger ocean. Tell me, darling, is this what you want? Oh, and all you could ask for never made its way into your eyes. Cold in the water, cold unless you're keeping a disguise. All you could ask for never made its way into your eyes. So very clever, leaving me to wonder what you hide.
Побували у рідній хаті. Вирушаємо назад на Київ. Давай, сонечко, ручку. Пару деньков і вже поїдемо на Чехію. Ось це наша рідна хата.
Весна, в небі ракети, скотчем заклеєні склопакети. Дивлюся скрізь і не вірю своїм очам.
Місто в огнях, сірі дерева, замість зелених, замість птахів знову крики сирени.
Люди у сховищах, люди не сплять по ночах. Київ поранений, Києву не до весни.
Вкриває хрестом Володимир його з висоти.
Бо він не хоче, щоб ти.
Чуєш, не хоче, щоб я.
Знов зустрічали весну у оточенні зла.
Прага, Берлін, Краків, Варшава.
Інші міста, інші держави двері відкрили, але неспокійно мені.
Бачу дім у вісні.
Зважую все кожної миті, чи повертатися, чи залишитись. Що виберу я, легко здогадатись. Я повернуся у Київ і буде весна. Київ зеленим побачу я знов із вікна. Дуже не хочу, щоб я, дуже не хочу, щоб ти в інших містах рідний дім намагались знайти. Київ, каштани, фонтани, тюльпани.
Сонце, любов, мами із діточками.
І знову пробка на мості метро.
Без неї ніяк.
Київ шумить, сміється столиця.
В мирному місті весною не спиться.
Знаю і вірю, що все має бути лиш так. Всі повернемося і знову буде весна. З нами повернеться Київ, що я і ти знав. Я дуже хочу, щоб ми разом зустріли той день. День, коли в серці країни розквітне весна. Обов'язково в країні розквітне весна.
Сьогодні останній день я в Україні, завтра зранку ми їдемо до Чехії. І скажу, я майже все встигла. З самого початку ми приїхали захворівши, і не дивлячись на це, ми в перші дні полікували декілька зубчиків і чотири дні ходили до дитячого стоматолога, змінили три лікарі. І все ж таки нам вдалося побороти страх. Вона відкрила ротика, вона полікувала два зубчика. В одному зубчику у нас стоять ліки, нам треба через два тижні поставити пломбу, там уже пульпіт.
Тобто зубчик, який болів, його так само лікують, не дивлячись на те, що він молочний, але лікують так само, як і дорослі зуби, і не треба їх виривати, тому що, як пояснив нам ортодонт, що ці четвірочки, вони заміняться аж в десять-одинадцять років. І дитині п'ять років ходить без зубчика, вони будуть зміщуватися і втратиться це місце для нового зубчика. Тобто така сама ситуація, як і з дорослими, так же само і з дитячими зубками. Треба дуже, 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 дуже обережно ставитися до молочних зубчиків, так же, як і до корінних. І те, що нам вирвали силою майже, не дивлячись на укол, не дивлячись ні на що, все одно було боляче, вона кричала тоді. В Чехії так, в Україні не лікують. В Україні не лікують силою. Вмовляють, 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 граються, слоники, жвачечки. Ну, це я їм дуже безмежно вдячна за те, що вони так приділяють час дитині. Вони не, нікуди не поспішають, вони сорок хвилин її вмовляють. Вони сказали так, або вмовляємо, або загальний наркоз. Щоб зробити загальний наркоз, потрібно пройти обстеження, кардіограма, аналізи крові, всього того, алергопроби і багато чого. Плюс це буде декілька годин, від двох до чотирьох годин, декілька зубчиків. Наркоз буде коштувати приблизно десять тисяч гривень, це крім самих, самих пломбочок. І я, розуміючи все це, розумію, що наркоз, він проблему не вирішить. Зуби все одно будуть боліти, хворіти, і тому все одно дитинка повинна вміти їх лікувати. І тому нам потрібно зараз перебороти цей страх, зараз знайти підхід до дитячої психіки, до дитячого не хочу, не буду, боюся. І нам, мені здається, це вдалося. Я дуже рада, саме заради цього я їхала в Україну. Також я собі професійну чистку зробила, полікувала два зубчики. У мене також є багато роботи. Ми зробили комп'ютерну томографію моїх щелеп, і виявилось, що у мене під коронками запальний процес, і треба знімати, лікувати все це не за один раз, а два-три тижні, і тому я не знаю, як я буду далі лікувати, чи все ж таки буду шукати в Чехії лікарів, чи буду сюди їздити, не знаю. А потім ми з'їздили додому, побачили родичів, це дуже таке саме таке, знаєте, головне.
Сьогодні ми встигли зранку, я записувалась до гінеколога свого. Вона мені призначила мамографію і аналіз крові. Я, звісно, не встигаю, ні, не знаю, як я це, чи, можливо, мені, можливо, мамографію зроблять в Чехії, я спитаю у лікаря, чи там по страховці таке роблять, чи ні. А, також ми поїхали до дитячого психолога, нарешті знайшовся лікар. Все дуже-дуже зайняті, нікуди нічого не запишешся. Ну, але і лікар подивився, дуже ретельний огляд робив, декілька у них там було вправ і бесід, і е, я заспокоїлася, все у нас <laughs> добре, є над чим працювати, звісно, але нічого такого катастрофічного немає. До школи нібито готова, але я буду думати, чи захочемо ми в цьому році йти до школи. Потім ми поїхали в сервісний центр, замінили мені права. Цю роботу я відкладала десять років, <laughs> як вийшла заміж. Мені потрібно було на нове прізвище поміняти права. І все, я ніяк, ніяк не могла доїхати, але сьогодні я це все доїхала. Потім приїхали, ми показали людям квартиру. Потім ми пороздавали речі е, теж людям. І зараз я збираюсь, зараз покажу, що у мене залишилось. І це продовження того відео, коли ми тікали з Києва, і відео у мене було ніфіга собі розхламилось. І от зараз я продовжу таким же чином розхламлюватися. Те, що таке прям близьке до серця, те, що ми, можливо, будемо користуватися, коли повернемося, неважливо, через скільки це буде років. Це дитячі велосипеди, самокати, парти, дитячі книжки, звісно, такі, які, які хочеться зберегти. Дитячі іграшки, багато конструкторів, які тільки нам подарували. Мені шкода їх віддавати, викидати. Нас виручили і пригнали машину, і ми завантажили цілу машину таких речей, які я не можу з ними розстатися ніяк. Це ми нажили за стільки років. А всю мебель ми залишаємо в квартирі, всю техніку від е, пралки, телевізори, праска, блендери, м'ясорубки, міксери, всю, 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 всю техніку ми залишаємо в квартирі. Деякий посуд я забрала, деякі залишаю. Потім дуже багато речей, речі, одежу я навіть не перебирала. Я всю Є тут дівчинка, яка допомагає кому що треба. У неї такий, знаєте, гуманітарний штаб <laughs> нашого райончику, мікрорайончику. І ми все до неї зносимо, вона там передивляється і потім роздає нам кому що по розмірах. І весь одяг, все, не перебираючи, я все відношу їй, деякі іграшки, деякі там рушнички, все таке постільне. І от таким чином я розхламилась. Тобто один із таких методів ретельненько так розхламитися – це задумати собі здати квартиру. І от тут дійсно видно, що потрібно, а що потрібно було викинути давним-давно. І от давайте я покажу вам, що у мене зараз в хаті. Я вже закінчую, будемо влягатися спати, тому що завтра о десятій будемо виїжджати в Чехію. Так, тут два мішка зі сміттям. Все я позвільняла, всі шафи, хоча дещо позалишала, там хімія якась залишилась, скатертинки залишила. Ну, куди я їх? Нікуди. Возиться з ними машини, немає машини, тому ялинка там залишилась, ялинкові прикраси, тут ковдрочка. Так, оце ще декілька торб з сміттям, декілька торб ще роздати. Тут уже нарешті, нарешті я це все позвільняла, шафи чисті, крім, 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 крім наших. Оце тут у нас карнавальні костюми, мені його шкода і викинуть, рука не підіймається, там всякі костюми мишек, всякі там е, обручі для волосся. Я вирішила, хай воно тут лежить, коли вже люди заїдуть. Е, якщо воно їм не треба, викинуть. Якщо треба, залишать, будуть користуватися. Тут все позвільняла. Комод також я звільнила вже все, тут нічого не залишилось. Фен залишаємо, переноски тут залишаються, взуття тут теж звільнила. Оці речі забула, тут ціла, ціла коробка з іграшками, я хотіла їх загрузити в машину, але забула. І оці речі треба було забрати, оці теж, але ще... Оці, от теж ціла така коробка, яку я, мені треба було її віддати, але я її ще не віддала, тому я їх тут буду поки що залишати.
Ну, ось, ось так. Ось так у нас ось такі справи. Не дивлячись на те, що вивезли, винесли багато чого, а ще бардак, бардак, ніяк не можу дати йому раду.
Десь до двох ночі я сортувала сміття, що віддати і що залишити. Ось ці речі, це дитячий одяг і дитяче взуття. Зараз приїде машина зранку і все забере. Сміття я дуже рано вже повиносила і викликала таксі, їдемо на вокзал, щоб їхати до Чехії.
Зайняти свої місця, а проводжаючих покинути вагони. Будьте уважні, через три хвилини наш поїзд відправляється.
Залізнична швидкісна компанія вітає вас на борту комфортабельного швидкісного поїзда Інтерсіті Плюс, що прямує за маршрутом Київ-Перемишль. Влаштовуйтесь якнайзручніше, наша подорож розпочинається.
Шановні пасажири, Україна героїчно захищає свою незалежність від російської агресії завдяки нашим відважним та мужнім воїнам, які ціною своїх життів бережуть не лише наші кордони та наш спокій, але й знаходяться серед нас. Дякуємо нашим військовим за захист українського неба, незламність, за кожен звільнений кілометр рідної землі, наше сьогодні та спільне майбутнє. У кожного свій фронт, але Україна у нас одна. Слава Україні та нашим героям! Рухаємось разом до перемоги!